Василь Стус, як добре, те, що смерті не боюсь я, і не питаючи тяжкий мій хрест, що вам, Богове, низько не вклонюся в перечутті недовідомих верст, що жив, любив і не набрався скверни, ненависті, прокльону, каяття. Народи мій, до тебе я ще верну, і в смерті обернуся до життя. Своїм стражданням і незлим обличчям, як син, тобі доземно поклонюсь, і чесно гляну в чесні твої вічі, і чесними сльозами обіллюсь. Так хочеться пожити хоч годинку, коли моя розів'ється біда. Хай прийдуть в гості Леся Українка, Франко, Шевченко і Сковорода. Та вже мовчи, заплуканий у пущі, Уже не ремствуй, позирай у глиб. У суші, що розпукнеться в глядущі, І рожею заквітне колошип.